Леонід Данільчик. Веніамін. Упор фотогармати скрипнув, і я послабив хомут. Перевірив напрям об'єктиву. Чітко на гніздо. Прикрив апарат дашком та почав обережно спускатись з дерева. «Вище ногу, вище! О, отак!» Почулась порада десь знизу. Я намацав стопою гілку і озирнувся. Хм, нікого. Зістрибнув, підібрав наплічник. «Ти чого туди лазив?» Знову залунав голос з нівідкіль. Рюкзак вислизнув у мене з рук. Я заточився, гупнувся спиною в стовбур. «Спокійно, яйця повитрушуєш!» Застерегли мене зарості густої трави. «Я?» – недолуго уточнив я. «Нє, я!» – передражнив мене голос. Заєць вистрибнув на галявинку перед деревом, захопив одне вухо і почав його сором'язливо гладити, мов дівка косу. Суворо промовив. «Яйця крадеш, морда!» «Я?» «Нє, я!» «Ти заєць?» Я знову тупо уточнив очевидне. Тварина відпустила вухо і уважно пригледілась. Повільно і з розстановкою запитала. «З якою метою цікавишся?» Е, «Виключно з пізнавальною». Я сповз спиною по стовбуру і тицьнув пальцем догори. Пояснив із тремтінням у голосі. «Я орнітолог, там фотогармата, досліди, ну...» «Ясно, значить, не браконьєр», констатував звір. «Ні-ні». Мої руки самовільно заметушились у хаотичних жестах, наче я боронився від осинного рою. «Угу». Заєць нахилив голову в один, потім в другий бік. Хруснули шийні хребці. Зважив почуте і підсумував. «Тоді ти молодець, ну будь чемний, орнітологу, бувай!» І зник у густій траві. Лісник посміхнувся і налив у гранчак мутну рідину. Я примружив око, запитав. «Бурачанка?»
Не вигемблюйся, інтелігенте, буркнув дядько і розім'яв шию, хилячи голову в боки. Хруснули хрящі. Я примружив друге око і твердо мовив. Та я нічого, я не проти. Взяв стакан, хухнув і в три ковтки випив. Лісник викотив губу, його брови піднялись і криво зім'яли кострубате чоло. Вираз обличчя виказував здивування та повагу. Дядько помовчав і почав пояснювати. Слухай, орнітологу, ти ж на периметрі шлявся. Я витер сльози та кивнув. Мовний апарат ще не відновив свої функції. Лісник продовжив. Там голографічні проектори заховані. Навколо всього заповідника. Мої пальці намацали часточку часнику, і я запхав її в рот. Потім згриз четвертинку цибулини. Суміш яскравих смаків зняла закляття зі щелеп. Дар мови повернувся. Етилові мурашки збіглись на потилиці та почали виїдати мою свідомість. Світ став акварельним. Лісник взяв нечищену цибулину і вкусив її, мов яблуко. Не прожувавши, повів далі. Браконьєрів шугаєм. Як шугаєте? Балакучими зайцями? Не зрозумів я. А ти думаєш, вони там тверезі лазять? Сіпнув плечима дядько. Я оторопів і традиційно тупо уточнив. Зайці? Костю! Гаркнув лісник. Не буксуй. А, а, зрозумів, замурмотів я, збагнувши, що мова йде за браконьєрів. Другий стакан бурачанки зайшов у мене м'яко. Налив повіки свинцем, довкілля розмилось, час зупинився. Поруч примарний лісник жував цибулю, а його слова мелодійно бриніли у вечірніх променях. Третього келиха я не пам'ятаю. А як ті проектори вмикаються? Спитав я на світанку, щойно прокинувшись. В голові шуміло. Я розтирав очі долонями, намагаючись витиснути похмілля із громістких мішків під ними. Лісник покосився на мене і якось сором'язливо погладив свою бороду, як дівка косу. Буркнув. Які нафіг проектори? І взагалі той е, заєць, він підтримував зі мною логічну розмову. Там, в лісі. Невпевнено продовжив я та спробував прийняти вертикальне положення, але одразу сів. Лісник гмикнув і промовив. Слухай, орнітологу, похмелись. Підсунув мені гранчак.
Мене нудило. Я із зусиллям скупчував думки та намагався осмислити вчорашні події. Підняв на лісника погляд та виказав здогадку. Серйозно, там хтось, якась акустична система і взагалі. Костю, пий, збирай манелі і вали, мені на обхід пора, гаркнув лісник, встав та повернувся до мене спиною. Додав кудись у стіну. Ти цілу ніч зайцями базарив, руками махав, спати не давав. Е. Я потупився. Збирайся, наказав дядько. Озирнувся, похитав головою і знову погладив бороду. Посміхався криво і лукаво. А чого ти думаєш, що тебе лісник розвів? Реально виглядає, що тебе від самогону поковбасило, підсумував Вадик мою сумбурну розповідь. Я сінячив після знайомства із зайцем, випалив я, і мій аргумент змусив колегу замислитись. Він підкинув гілочку у багаття та підняв на мене очі. Запитав. А тут взагалі вогонь палити можна? Це ж заповідник. Тож маленький, та й з лісником я вже вась-вась, заспокоїв я. Ага, видно по твоєму рилу, хрюкнув Вадик. Я сплюнув, зняв казанок з багаття і наказав. Гаси вогонь, додав із позіханням. Третій день відійти не можу. Бурачанка. Вадим відкрив рот та витяг по гусячи шию. Ти чого? То ж не ацетон, обурився я. У відповідь колега спазматично вдихнув та поповз назад. Я озирнувся. Неподалік здоровенний ведмідь шарпав гілочку. Відламав її та заходився чухати нею спину. Невдоволений результатом, викинув інструмент і оглянув стовбур. Велика кількість сучків робила дерево непридатним для цільового застосування. Бурий звір покосився на нас. «Чай будеш?» – запропонував я ведмедю і помаячив казанком. За спиною Вадик гупнув кадиком об підборіддя. Я зирнув на колегу та підморгнув. Ведмідь продерся крізь кущі, внюхався в мою пропозицію. Замислився, пошкрябав лапою підборіддя. Рвучко піднявся на задні лапи. Різким ударом вибив окріп з моїх рук. Заревів. Наступним замахом зачепив дашок моєї бейсболки, і шапка стрімко майнула у кущі. В моїй пам'яті закляк образ понівеченого у зім'яту серветку казанка. Перемахнувши через наплічники, я застрибав по бурелому, орієнтуючись на вереск Вадима.
Он там село! Прохаркав Вадим і витер піт та слину з обличчя. Вже село? Здивувався я та вперся чолом в дерево. Додав. А ми бистрі олені. А бурий чай не любить, відзначив Вадим, сів і сперся спиною на стовбур. Може, не той сорт, припустив я. Ага, погодився Вадим і запропонував. Треба вернутись за манатками. Я опустився на коліна і з глибоким видихом запротестував. Ти ошпарений! Дай ведмедю нормально пообідати. Не дратуй звіра. Вадим покосився на мене та докорив. То тобі не заєць. Бачиш, нефіг вогонь в заповіднику розпалювати. Не можна, значить, не можна. Погоджуюсь, але за апаратурою повернемось завтра. Якщо буде за чим, засумнівався Вадим, і ми синхронно зітхнули. Маркіян вперся щокою в кулак і простогнав. За що ти мене мучиш? Йди ганяй пташок, орнітологу, полиш мене в спокої. Марко, ну серйозно, ти ж погранець. Я продовжував наполегливо нити. Я прикордонник, огризнувся приятель і покривився. Що ти вчепився до мене з тим ведмедем? Їм не видають документи. Я не можу його затримати за викрадення консервів. І взагалі, навіщо ти дражнив його чаєм? У моїй відповіді зазвучали нотки образи. Я люблю дражнити ведмедів. Хобі таке. Бац, щигля в ніздрю і втікати. А як дожене? Поцікавився Маркіян, ігноруючи мої покривджені почуття. Марко, я втікаю по сухому і твердому ґрунту, а він доганяє по слизькому лайну. Костю, ти придурок, поставив остаточний діагноз Маркіян. Але я не здавався і продовжив тиснути. Дивись сюди, я ж не просто так, Марко. Ну? Ми зависли над планшетом. Я пояснив. Ведмедик попав в об'єктив моїх фотогармат. Марко знизав плечима, і я повів далі. Але тут не все так просто. Бурий відзначився пунктуальністю і періодичністю. Врубаєш? Ні. Втомлено видихнув Маркіян, але продовжив покірно слухати. Я поступово визначив його маршрут і проставив по ньому гармати. Очі товариша підвелись, і він повільно закліпав на мене, спитав. Ти вар'ят, Костю? Тобі геть нудно? Я покривився.
Марко, ну блін, дивись. Я відкрив інтерактивну карту з нерівним синім кільцем. Це його маршрут. Ведмідь чітко дотримується графіку, в один і той самий час відвідує контрольні точки. Прикордонник безжально лупнув себе долонею по обличчю, визирнув крізь пальці та промовив. Слухай, я не спец по кудлатим. Може, він свій ореал охороняє, але дякую, я туди вже точно не попхаюсь. Маркіян примружився, вкарбовуючи в пам'ять орієнтири з карти, гмикнув і відзначив. До самої траси вилазить, не боїться. Це ще фігня, мій палець здійнявся вгору. Та? Я проігнорував іронічний вигук приятеля і тріумфально заявив. По маршруту ніде немає посліду. Прикордонник поморщився і сказав. Ти за птахами спостерігаєш чи шукаєш лайно ведмедя? Слухай, всі тварюки гадять, це нормально, терпляче пояснив я. Тільки не втирай мені про голограми, видав Маркіян і замружився. А чого? Обурився я. Ти щось як той лісник. Костю, приятель всівся. Ти мені свій скалічений казанок показував і фото залишків намету. Голограми так не глумляться. А, ну так. Я знову значуще підняв палець. Щодо лісника, він кілька раз вліз в кадр на маршруті ведмедя. І що? Розпачу Маркіяна не було меж. Може, він якраз його екскременти збирає? Марко! Костю, що ти хочеш від мене? Щоб я пішов до керівництва та вимагав спецоперацій по затриманню балакучого зайця і ведмедя, що не залишає по собі лайна? Ти взагалі адекватний? Я зітхнув. Добре, несподівано здався Марко. Я маю кілька вихідних. Початуємо твого кудлатого біля траси. Може, він на дорогу какати ходить. Приятель недвозначно тикнув пальцем на двері кабінету. Я піднявся і хутко забрався геть. В коридорі мене наздогнав його голос. Але знай, ти мені все особисте життя наламав. Темний силует буса прокрадався вузьким узбіччям дороги. Втиснувся в кущі та завмер. Тінь крон одразу розчинила його контур. Ти дивись, як він вправно на потемки, без фар рулить, зауважив Марко і повернув мені бінокль. Шикарна оптика, нам би таку. Я задоволено гмикнув.
Узлісся ожило, і від пітьми відділилась масивна постать. Ведмідь поважно пройшовся асфальтом та стукнув по кузову буса. Ми перезирнулись. В нічній тиші шикнули бокові двері, і бурий вправно пірнув до середини авто. Маркіян повільно випустив повітря крізь трубочку губ та зафіксував час. На візит ведмідь витратив шістнадцять хвилин. Викотився з буса та зник у темряві лісу. Авто гойднулось і, не вмикаючи фар, обережно розвернулось. Хм. Маркіян пошкрябав пальцями підборіддя. Що? Пошепки спитав я. Прикордонник задумливо покосився на мене, але промовчав. Ну, то тепер ти організуєш спецоперацію? Я не міг стримати ентузіазму і неупинно стрибав по периметру кабінету. Маркіян клацнув язиком, виклав ноги на стіл і відрізав. Ні. Чого? Мене одразу попустило, і я скулився на краєчку стільця. Ми спочатку з твоїм кудлатим другом попотякаємо, а потім за таємничий бус візьмемось. Я здивувався, і Маркіян вірно зрозумів мою міміку. Пояснив. У тебе є цілий зоопарк колег. Нумо хапнем ведмедя і оглянемо. Колег із зоопарку, поправив я. А я як сказав? Закліпав Марко. Я відмахнувся, і він продовжив. Ну то що, Костю, є в тебе специ по кудлатим і фузея з транквілізатором? Керівництво виділяє мені загін бійців для транспортування ведмедика. Думаю, організується. Не проблема. Я підхопився, і Маркіяна поморщило від моєї жвавості. Я зирнув на Маркіяна. Він зирнув на солдатів в яру. Вони перезирнулись. Ведмідь оперся на стовбур і скептично оглянув галявину з погано замаскованою засідкою. Почухав пузо і зітхнув. Вийшов за кущів та демонстративно розвернувся до мене задом. Марко крякнув. Зваблює. Було б смішно, якби не так страшно. Я притиснув пневматичну рушницю до плеча і, не зволікаючи, спустив гачок. Гримнуло. Маркіян затиснув вуха долонями. Зброя випала у мене з рук. Ми заклякли. Ведмідь повільно підвівся на задні лапи. Роззирнувся. У довколишніх кронах метушились солдати. Яр пустував.
Звір підійшов до найближчого стовбура, постукав по ньому. Глянув догори та поманив звідти прикордонника. Солдат в кілька стрибків досяг верхівки, і вона загрозливо похилилась убік. Бурий позіхнув, пошкрябав підборіддя та всівся під деревом. Завовтузився і спохмурнів. Намацав на сідниці дротик транквілізатору, видер його та обурено зирнув на мене з Маркіяном. Ми втислись в яму. Що ж воно так гахнуло, Костю? Ледь чутно проскавулів Марко. Циц! Схлипнув я. Ведмідь сопів та масував собі зад. Буркнув щось і повалився на бік. Трава захвилювалась від шумного храпу. Ми боязко вибрались із сховку. Маркіян підняв рушницю та запитав. Костю, рани господні, то який калібр? Що? А, то не я. Що не ти? Не зрозумів моєї відповіді Марко. Я пояснив. Фузея пневматична, безшумна, пшик і все. З дерев осипались доспілі плоди прикордонників. Обступили ведмедя і зло покосились на мене. Я тикнув пальцем на стовбур. Маркіян підійшов та оглянув розкришену кору. Дістав ніж і виколупав кулю. Промовив. А кудлатого хтось мав намір грохнути. Наші тарзани своїм атракціоном злякали браконьєра. Марко, все гірше, ніж ти думаєш, пожартував я, притискаючи телефон плечем до вуха і розгортаючи течку з документами. Слухавка у відповідь виявила вкрай емоційне здивування. Що, серйозно? Ще гірше? Мене спантеличив тон Маркіяна. Приятель продовжив. Костю, я впевнений, що буде навіть гірше, ніж ти думаєш. Кудлатий очухався? З ним все гуд, підтвердив я та вдався в пояснення. Бавиться у вольєрі, але в його шерсті знайшли таке... Марко, то не по телефону. Ти, ти дивись, тих блох з його шерсті не виколупуй, застеріг приятель. Тобто? Не виколупуй, чуєш? Із Веніаміном Венедиктовичем обходьтесь вічливо, з повагою. В голосі Маркіяна не відчувалось гумору. З ким? Уточнив я, відклав папери і переклав слухавку на друге плече. Ведмедя звати Веніамін Венедиктович, роз'яснив Марко і додав. Я скоро буду. Марко, тобі зірочку дадуть за Веніаміна.
Мені за нього вже вписали догану в особову справу, повідомив приятель. Е, збентежився я, і Маркіян люб'язно заспокоїв. Я з тебе зірочку зроблю, морда! Тремти, я скоро буду. Трійцю відвідувачів очолював понурий Маркіян. Я пішов їм назустріч та ще на ходу відрекомендувався. Костянтин, орнітолог. Марко відвів простягнуту мною руку та взяв її під лікоть. Недобре посміхнувся і сказав: Вони в курсі. Веди до Веніаміна. Я підкорився. Нишком озирнувся на суворих супутників і прошепотів Марку. В шкірі ведмедя вшиті датчики. Я вже в курсі, можеш не шепотіти. Вони теж в курсі. Е... Я потупився. Ми завернули за ріг. Веніамін підняв на нас голову. Байдуже шморгнув і повернувся до манікюрних робіт. Один із супровідників попрямував до персоналу зоопарку. Другий гучно зітхнув мені у потилицю. Я розцінив це як запрошення до розмови. Костянтине, звернувся незнайомець. Е, так. Пройдемось. Він взяв мене під руку і владно повів геть від похмурого Маркіяна. За кілька кроків промовив. А ви, Костянтине, молодець. Я? Так, напевно. А ви хто? Контррозвідка України. Відповідь наче шарпнула мене струмом. Я навіть не глянув на посвідчення, лише озирнувся на Марка. Про догану він пожартував, заспокоїв офіцер. Усміхнувся та додав. Все буде нормально. Може, і зірочку дадуть. За пильність. Та? Не повірив я, і контрозвідник доповнив свою думку. Одразу після підписання паперів про нерозголошення. Ми перезирнулись. Я схвильовано запитав. Веніамін то... Патрульний ведмідь, видресирований, прозвучало пояснення. І нашпигований датчиками? Збагнув я уже відому мені річ. Так точно, підтвердив офіцер. Я продовжив розпитуватись. А дані ви знімаєте з нього в бусі? Дані передаються стрім-потоком, поправив мою здогадку чоловік і пояснив детальніше. У спецавто проводиться профілактика та заміна джерел живлення. Мої долоні почергово розтерли губи, і я змовницьки прошепотів. Це таємний проект? Контрозвідник смикнув бровою, зирнув на Марка та відповів. Як виявилось, не надто таємний. Дещо позволікав і запитав. Вас зацікавило?
Ну, так, дуже. Я стиснув спітнілі долоні у замку. Офіцер витримав довгу паузу і, уважно дивлячись мені у вічі, повільно сказав. Ми залучаємо до проекту спеціалістів. Ви ж орнітолог? Я широко усміхнувся питанню і не відповів. Ми розвернулись та рушили у зворотному напрямку. Я тихо запитав. А зайці? Які зайці? Контрозвідник сповільнив ходу і косо на мене глянув. Ми підійшли до Маркіяна. Я уточнив. Я маю на увазі голограми тварин. Зайці. Зайці, зайці. Офіцер відпустив мій лікоть та поклав руку на плече. Зайці – це засоби дезорієнтації, проектори. Їх використовували під час війни для створення хибних воєнних цілей, введення ворога в оману. Після перемоги вони втратили свою військову актуальність і передані муніципальним організаціям. Я кивнув і знову спитав. А як вони розмовляють? Марко зиркнув на мене, покривився і порадив. То в лісника спитай, як він тобі його озвучив. Е... Я вкотре потупився. Контрозвідник усміхнувся одним кутиком губ та розтлумачив. Єгер над вами пожартував. Голограми не можуть видавати звуків. Їх розробили виключно для візуальної імітації. Поплескав мене по плечу і продовжив. Ви йому заважали вистежувати Веніаміна, плутались під ногами, і він вирішив вас так відлякати. Лісник? Веніаміна? Не повірив я. Єгер продав душу і совість ворогу, пояснив офіцер. Куля із стовбура. Вона випущена з його рушниці. Я насупився і закліпав собі на черевики. Зітхнув та все ж наважився запитати. Але чому Веніамін не залишав посліду на маршруті? Маркіян крякнув. Ти можеш про щось крім лайна думати? Я замешкався. Костянтине! Офіцер не втримав усмішку. Ось тому і не залишав, щоб не бути вистеженим. Веніамін професіонал, так би мовити, розділяє особисте життя від службової діяльності.